Вітаю на своєму YouTube каналі. Сьогодні в нас ось така новинка. Ось таких 4 акумулятори, як пальчикова батарейка. Я вже їх деякий час використовую. Ось у них є отакий роз'єм для зарядки. Обикновенний роз'єм Type-C. Зараз сфокусується, що тут дійсно 1,5 вольта, 2600 мА годин. Ну, я ж скажу, даних акумуляторів я їх використовую у світодіодному налобному фонарику. Хватає, ну, якщо активно використовувати їх, то десь години 3 точно вони тримають. Ну, в принципі, для домашнього використання даних акумуляторів для мого фонарика хватає. Ще є такі акумулятори меншою ємністю, є на 800 ампер годин розраховані, і є вони ще менші по габаритах, як міні-пальчикова батарейка. Є з таким же ж роз'ємом на 9 вольт крона, як звичайна сольова батарейка крона 9 вольтова. Ну, ось у мене є для наглядності пальчикова обична батарейка. Ось вона. Обична пальчикова батарейка з тією ж самою напругою. 1,5 вольта написано тут. Як бачите, ніяких роз'ємів немає. Ну що ж, продемонструємо, як вони працюють, дані акумулятори. Ось є в мене отакий світодіодний фонарик налобний, як бачите. Вставив я сюди для прикладу звичайні батарейки мені, то есть пальчикові на 1,5 вольта. Фонарик довольно світить дуже ярко.
Ну, ось тут стоять зараз звичайні батарейки міні-пальчикові. Зараз я туди поставлю ці звичайні акумулятори. Ну, ось вставив я акумулятори у свій налобний фонарик. Я в началі відео говорив, що купляв їх спеціально для цього фонарика, щоб інколи заряджати, а не купляти ті звичайні батарейки. Ну, ось як видно, з роз'ємами для зарядки дані акумулятори. Зараз включу для прикладу фонарик. Ось теж він теж ярко доволі світе на даних акумуляторах. Ну, дані акумулятори, я скажу, можна заряджати обичним 5-вольтовим блочком від мережі 220 вольт, так і від звичайного павербанка. Ну, зараз я наглядно вам це продемонструю. Зараз я підключу для початку від мережі. Ось такий в комплекті, коли я їх купляв, ішов кабель для зарядки на два TMC розйома. Так, я підключу блочок для прикладу і поставлю їх на підзарядочку. Дані акумулятори трошки невдобно це робити, бо тримаю в руках свій телефон. Зараз для прикладу я вам це все діло покажу, розкажу. Так, ну що, запускаємо зарядку. Ну, як бачите, пішла зарядочка. Блимають наші акумулятори зеленим, іде зарядка. Ну, якщо перестає блимати і просто горить зеленим, значить вони заряджені. Ну, якщо вони розрядилися повністю, то зарядка приблизно відбувається за 2-2,5 години. Ну, так само, як наші з вами смартфони приблизно. Так само десь іде зарядочка. Ось покажу, що ще можливо їх заряджати від павербанка. Ось я відключив.
Блочок 5-вольтовий від мережі 220 вольт. Зараз я вам покажу. Ось я підключив від павербанка. Павербанк загорівся мій. Ну, як бачите, он теж пішла зарядка. Так що чудова річ дані акумулятори. Я покупкою задоволений. Повністю вони себе показали із позитивної сторони. Ціна їх приблизно в районі 600-700 гривень. Так що, кому сподобалось, купляйте, замовляйте, використовуйте в своїх фонариках, часах, ну і так далі тому подобне. Все тоді добре, до побачення.